Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. Снігурі на гілці, мов яскраві квіти. Снігурі не хочуть в теплий край летіти, де морози люті, де сніги завзяті. Снігурі лишились зиму зимувати. Ну що, малята, здогадалися, кого ми сьогодні будемо малювати? Так, снігурів. Що нам знадобиться для заняття? Аркуш білого паперу, фарби, пензлик, серветка, склянка з водою та наші умілі рученята, які перед роботою потрібно гарно розім'яти. Повторюйте за мною. Тримо долоньки і гарно розтираємо. Посідали угорі. Пишно груді снігурі. Теплу одягли свитину і смакують горобину. Повторюємо ще раз. Посідали угорі. Пишно груді снігурі. Теплу одягли свитину і смакують горобину. Молодці малята! Можемо починати. Діти, попросіть дорослих, щоб вам допомогли намалювати гілку. Потім беремо долоньку і фарбу коричневого кольору і наносимо її на пальчики. Потім беремо фарбу червоного кольору і змащуємо всю повністю долоньку. Нашу ручку прикладаємо зверху на гілиці і притискаємо. Ось погляньте, що у нас вийшло. Потім беремо фарбу червоного кольору, мочимо пальчика і робимо пальчиком ось таку калинку. Потім макаємо пальчик у синю фарбу і робимо сніжок по всьому паперові.
Ось погляньте, як гарно у нас вийшло. А я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!